Всі ми знаємо, що Михайло Грушевський був першим президентом України. Напишіть в коментах, чи казали вам таке в школі. Так от, вам збрехали. Грушевський ніколи не був президентом України. На жаль, міфи в історії дуже живучі. Одним з таких надзвичайно популярних міфів в історії України є те, що нібито в 1917-18 роках Михайло Грушевський був президентом України. Чому він не міг ним бути? Бо тоді такої посади не існувало. Ані універсалами Української Центральної Ради, ані в Конституції Української Народної Республіки, прийнятій в останні дні її існування, не було передбачено такої посади взагалі. Цей міф бере коріння з проблем перекладів з англійської мови на українську та навпаки в періодичній пресі української діаспори за кордоном. Грушевський був головою Української Центральної Ради, тобто спікером парламенту, простіше кажучи. В багатьох європейських країнах голів парламенту називають президентами парламенту. Відповідно, Грушевський позначався як президент парламенту України, але аж ніяк не президент Української Народної Республіки. Проте ця плутанина призвела до поширення такого міфу, який перекочував в Україну з діаспори.